Усі ми знаємо його як царя звірів. Величний, сильний, з розкішною гривою, його рик чути за кілометри. Лев – це символ сили та влади. Але чи дійсно він король у дикій природі? Чи може цей образ лише гарний міф, який ми створили для себе? Сьогодні ми розберемося, як усе є насправді. Щоб зрозуміти, чому лев отримав такий титул, давайте подивимося на три головні причини. По-перше, його зовнішність. Ніхто не може заперечити, що самець лева виглядає вражаюче. Його грива, цей царський вінець, робить його візуально домінантним. Це нібито ознака влади. По-друге, соціальна структура. Леви єдині серед котячих живуть у великих сім'ях – прайдах. Це створює ілюзію королівства, де самець-лідер править і захищає свою родину. І нарешті символізм та культура. З давніх давен лев був героєм міфів і легенд. Його зображення прикрашало герби монархів, ворота міст і навіть тронні зали. У переказах він уособлював мужність, відвагу і королівську гідність. Усе це закріпило за ним статус царя звірів у нашій культурі. А тепер забудемо про міфи і подивимось на жорстоку реальність. У природі титули нічого не варті. Виживає сильніший. Найчастіше лева порівнюють із тигром. І не дарма. У середньому саме тигр більший, важчий і сильніший. А ще більш досвідчений мисливець. У двобої один на один перевага зазвичай буде саме на боці тигра. А як щодо швидкості? Так, лев може розганятися до вісімдесяти кілометрів на годину, але першість належить іншому хижаку – гепарду. Він здатний розігнатися до ста двадцяти, залишаючи позаду будь-кого. Не забуваймо й про гієн. Одна особина не суперник леву, але зграя діє хитро та безжально. Вони можуть відібрати здобич і навіть загнати його у глухий кут. А як щодо справжніх господарів Африки? Слони, бегемоти, носороги – це гіганти, перед якими навіть цар звірів лише звичайний хижак, який не ризикує кинути їм виклик. І навіть на водопої лев не завжди господар. Тут на нього може чатувати нільський крокодил, один із найнебезпечніших хижаків Африки, який здатен убити навіть дорослого самця. Виходить, що в дикій природі лев зовсім не беззаперечний володар. А тепер правда, про яку часто забувають, а саме роль самця в прайді. Насправді всю основну роботу виконують левиці. Це вони організовують засідки, переслідують здобич і ризикують життям заради сім'ї. Самець переважно відпочиває та охороняє територію від чужинців. У бій він вступає лише тоді, коли потрібна груба сила, щоб завалити велику здобич чи відбити напад суперників. І знаєте що? Леви можуть спати до двадцяти годин на добу. У цьому вони і справді нагадують справжніх монархів. Усю важку роботу виконують піддані, а цар відпочиває.
Отже, лев – це більше, ніж хижак. Він став символом сили і величі, царем у нашій культурі та легендах. У реальній природі він далеко не беззаперечний володар. Але саме харизма і образ зробили його королем у наших очах. Можливо, лев – цар не дикої природи, а нашої уяви. Та все ж, коли дивишся на нього, важко не погодитися, що він цього титулу вартий. А як вважаєте ви? Чи заслуговує лев на звання царя звірів? Напишіть у коментарях. Також буду вдячний за лайк і підписку на канал. Дякую за перегляд.